Комітет Європарламенту з громадянських свобод та внутрішніх справ проголосував за безвізовий режим для України. Підтримали рішення тридцять вісім членів, проти чотири. Учасники зустрічі розглянули поправки, внесені депутатами євроскептиками минулого тижня. Ті рекомендували відмовити Україні, однак жодної з цих поправок не ухвалили. Узгоджений на сьогоднішньому засіданні документ мають розглянути ще в одному комітеті Європарламенту з закордонних справ. Потім його розглянуть на сесії Європарламенту та візовій комісії Ради Є С.
I understand, I'm no longer in the European Parliament.
Наскільки я розумію, Європейський парламент голосуватиме з цього питання у жовтні.
I understand they are likely to vote on this matter in uh, October.
На останньому етапі затверджуватимуть документ на рівні всіх європейських країн.
And then the final piece is that the member states uh, must adopt it uh, themselves.
За процедурою Європейська комісія рекомендувала Європарламенту підтримати візову лібералізацію.
But in the procedural uh, sense, the European Commission recommends positively.
Це дуже гарний початок.
That's a very good start.
Я вірю, що депутати підтримують це рішення.
I believe, I hope the European Parliament will vote overwhelmingly, and that is an endorsement.
У мене немає конкретних дат, але це питання тижнів чи місяців, а не років.
And then it finalises with the European Parliament has developed an unprecedented level of uh, relationship with the Verkhovna Rada on a scale that has never been done in the European Parliament's history.
Україна залишається пріоритетом для Європи. Києву надається значна фінансова і консультативна допомога безпрецедентного рівня. Це тому, що люди думають, що Україна – унікальний випадок і заслуговує особливої уваги.
And these things are happening because people think Ukraine is a special case and deserves special attention.